Збірку віршів про наше рідне місто «Здравствуй, Чернігів, княже» поет Василь Єпихін писав 2 роки. Найперші рімовані рядки в голові поета з'явилися одразу, як тільки він приїхав до Чернігова. 5 років тому з Донбасу чоловік завітав на гостини до сина. Зачарований красою міста, залишився тут назавжди. Вірш за віршем, так у Василія Єпихіна назбиралося на цілу збірку і все про наше місто. Та видати його вірші не взялися ні чиновники, ні політики, навіть управління культури Чернігівської обласної адміністрації відмовило поету в допомозі.
Культура и моя книга оказалась как-то им неинтересна. И вы знаете, когда, пройдя все эти инстанции, во многие, вот, уже потеряв надежду, я обратился к черниговскому меценату Атрошенко Владиславу Анатольевичу с просьбой о помощи, финансовой помощи по изданию книги. Я был просто поражен. Быстро отозвались на мою просьбу. И я понял, что человек интересуется не только будущим нашего города, но он и беспокоится о культуре нашего города. Он человек слова. Сказал и сделал.
З проханням про допомогу до мецената Василь Єпихін звернувся у липні. І ось сьогодні вже збірку презентовано. В своїй книзі поет висловив щирі слова вдячності Владиславу Атрошенку за його небайдужість до творчості. А відтак у нього з'явилися проблеми з презентацією своєї книги. Провести захід в державних бібліотеках та будинках культури чоловіку одразу відмовляли, як тільки дізнавалися, хто допоміг поету у видавництві книги. Відгукнулися лише працівники будинку культури «Текстильник» в мікрорайоні Шерстянка. Бібліотекарі зізнаються, таких книжок серед сучасної літератури місту бракує.
В бібліотеці дуже необхідна сучасна література. Звичайно, по краєзнавству вона необхідна для бібліотеки кожного дня. І дуже приємно, що нам сьогодні подарували декілька примірників книжки Василя Єпихіна «Здравствуй, Чернігів, княже». У нас не було цієї книжечки до цього часу.
На презентацію поетичної збірки Василя Єпихіна прийшли літературознавці, члени Національної спілки письменників та помічники депутата обласної ради Владислава Атрошенка. Подарунок поету гуртківці будинку культури на Шерстянці організували справжній концерт.